Книга – це скарбниця знань, почуттів і сподівань. То почни її читати, враз припиниш нудьгувати.
На вулиці Миколайчука, 1 гамірно діти розповідають вірші, улюблені казки, дорослі ж в роздумах, як зробити дозвілля ще яскравішим. Поряд бібліотека філія номер 37. Саме з нею сьогодні і стартувала акція «Зроби собі цікаво». На подвір'я винесли стільчики, стелажі з цікавими книгами, підготували забави для дітей та солодкі подарунки.
Але чим цікава ще ця бібліотека, що тут народилася ініціатива мешканців. Це унікальний випадок, коли оця потреба оживити життя бібліотеки йде не зверху, там, це не ми собі придумали, а вона вийшла від потреби самих людей. Це люди, які живуть в навколишніх будинках, вони створили ініціативну групу і вони собі придумали, вони мають таку потребу, щоб бібліотека стала місцем, куди вони будуть з радістю приходити, де їм буде цікаво.
Своє об'єднання мешканці назвали «Бібліотека на районі». Головний ініціатор Ростислав Паранько каже, окрім організації цікавого дозвілля, вони планують ще й модернізувати бібліотеку. Найперше – зробити в приміщенні ремонт.
Треба доступ до інтернету, так, щоб було хоча б кілька комп'ютерів, тому що це сучасний світ. Але вже зараз можна допомагати бібліотеці. От наша найперша зараз найнагальніша потреба – заміна стільців. Тобто нам зараз потрібно, я вам скажу точну цифру, 18 звичайних найпростіших, але сучасних офісних стільців. Ось як ви бачили, там такі сіренькі, вже 3 є.
Бібліотека філія номер 37 показала хороший старт, вважає Ірина Магдиш. Окрім цієї, у Львові таких ще понад 20. У всіх протягом літа відбуватимуться подібні акції та заходи.
І коли ці діти, ці люди будуть знайомитися, будуть разом проводити свій вільний час, будуть знати проблеми один одного, будуть утворюватися оці от маленькі зв'язки, які потім переростуть в таку голосну назву, як громадянське суспільство. Без таких маленьких кроків цього не зробиш. І, власне, бібліотеки можуть стати оцими культурними, такими комунікаційними центрами і будуть давати людям можливість відчувати себе частиною якоїсь громади.
Детальну програму акції «Зроби собі цікаво», що де і коли відбуватиметься, можна побачити на сайті Центральної бібліотечної системи. Марія Шепель, Юрій Руденко, НТА Новини.